Центр міста, де багато цивільних, десь так виглядає ідеальна ціль росіян, аби завдати удару. Цього разу під прицілом був Херсон. Надвечір окупанти вдарили у середмістя. Семеро людей поранені.
Тікай, тікай! Під стінку, быстро! Быстро тікай! Під стінку!
Ты что, живой?
Что это было? Ракета чи что?
Говорят, Искандер. Искандер? Искандер, да.
Это, скорее всего, шифер упал. Вот так вот просто упал шифер, просто на стол все вот так.
А це у вас будинок влучило?
Хати нема. Ні, це будинок, ми приглядаємо, кума поїхала з дітьми, ми приглядаємо за будинком та за бабусею старенькою. Бабуся жива, ціла, все у неї добре, у неї цілий будинок, ми зараз будемо її забирати, тому що...
Всі живі, так?
Да, всі живі.
Останнє, якихось військових об'єктів немає поруч?
Ні.
Це все приватне?
Да.
Унаслідок ракетного удару пошкоджено понад 20 цивільних об'єктів. Це 15 приватних будинків, 3 багатоповерхівки, 4 магазини, банк та адміністративне приміщення.
Около 6 вечера уже пытались закрываться. Вспышка, вот тут резкий взрыв, волной откинуло, левое ухо до сих пор ничего не слышит. Стоял вот там вот, абсолютно ничего не слышал поначалу, шум. Все в пыли, разрушение магазина, повыносило все окна и все двери. Ну и тут за этим домом был пожар. Приехали пожарные, быстро потушили.
5:13, ровно в 5:13. У меня он полностью балкон, вон у людей квартиры полностью.
Бабушки он и рамы он побитые, и все, и шифер побитый.
Ну, у нас тоже тут все повылетало у людей. Там живут, здесь живут.
Раз, два, три, 4, 5, 6, 7 квартир.
Да.
Зранку окупанти знову вдарили по Херсону. О 5:00 під вогнем опинився Корабельний район. Поранення отримала 80-річна жінка. У неї травми голови та струс мозку. Медичну допомогу їй надали на місці.
У меня вот правое окно и напротив как раз я сидела, не лежала, а сидела. Если б я лежала, наверное. Я ничего не поняла, оглушило меня все. И сейчас.